Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Жослін Дюпарк. У тіні плаща. З учорашнього дня інспекторка Люсі Моретті вже не стримувала своєї радості. Нарешті вона наважилася запросити свого колегу, старшого інспектора Роже Фландруа, на вечерю. І він прийняв її запрошення. Вона без зайвих слів оголосила йому про бажання відсвяткувати закінчення розслідування, яке тримало їх у напрузі протягом кількох тижнів. Але насправді вона просто не могла не влаштувати пишний прийом. Люсі подивилася на своє відображення в дзеркалі, і вона залишилася цілком задоволеною новим кольором свого волосся та укладанням феном, що зробило його еластичним і блискучим. Вона озирнулася навкруги. Все було ідеально. Зазвичай вона була швидше діяльною жінкою, ніж гарною господинею. Але сьогодні ввечері вона перевершила саму себе. На підставці в вітальні стояли квіти, грала тиха музика, щоб підняти настрій, а за склом духовки пухка курка вже починала набувати гарного золотистого відтінку. Інспекторе Моретті, ви справжня пастка для одинаків. Він не зможе чинити опір, мовила вона собі. Короткий дзвінок у двері вивів її з стану задумливості. Вона здивовано подивилася на годинник. Роже раніше прийшов? Невже він такий же нетерплячий, як і я? Перед вхідними дверима вона на мить затрималася в нерішучості. Даніелю? Що привело вас сюди? Проблеми на роботі? Чому б раптом виникла проблема? Я ж можу просто завітати з візитом вічливості. Тобто, я не сподівалася вас побачити. Ти не пропустиш мене всередину? Може, я тобі заважаю? Заходьте на хвилинку, але, зізнаюся, у мене обмаль часу. Ти сьогодні чудово виглядаєш. Когось чекаєш? Так, у мене призначена зустріч.
О, ти збуджуєш мою цікавість. Хочу протриматися, доки не з'явиться твій залицяльник. Я хотів би з ним зустрітися. Може, я його знаю? Люсі була приголомшена цими останніми словами. Що з вами, бісового батька, відбувається? Ви надто нескромні. Бачу, що влучив у ціль, заперечив він. Б'юся об заклад, це Фландруа. Мені цікаво, що ти знаходиш у ньому такого привабливого, не беручи до уваги того, що йому до тебе байдуже. Люсі раптом помітила дивно блискучий погляд свого співрозмовника і неприємну посмішку, що спотворила його губи. Але ви ж випили. Було б краще, якби ви пішли додому. Втім, це правда. Роже приїде з хвилини на хвилину, і завтра ви пошкодуєте, що він побачив вас у такому стані. І що тоді? Яке йому діло до мого стану? Я виглядаю так само добре, як і твій дорогий Роже. Я теж можу хизуватися у плащі в стилі Гемфрі Богарта. Він не єдиний, хто вміє зображати героїв американських фільмів. Люсі, яка за мить до цього збиралася дати волю гніву, залилася якимось нервовим сміхом, раптом усвідомивши, що Даніель до найдрібніших деталей скопіював улюблене вбрання Роже, світлий плащ, чорну футболку і джинси, мексиканські черевики. Даніель відчув, як у ньому піднімається лють. Щоб догодити їй, він наважився відмовитися від свого улюбленого сірого костюма. І ось вона тепер висміє його зусилля. Що тебе так розсмішило? Що б я не робив, я ніколи не буду достатньо хороший для тебе, вигукнув він. Потім раптом він притягнув її до себе, намагаючись поцілувати. Молода жінка зробила інстинктивний рух назад і люто відштовхнула його. Тепер вона дивилася на нього з жахом. Йому здалося, що його серце ось-ось вибухне. Ти б не вдавала з себе гордячку, якби не Фландруа. Під дією алкоголю він набрався сміливості, щоб зненацька піднятися до неї додому. Але тепер все це випите віскі каламутною пеленою заволокло його розум. Він відчував себе приниженим і хотів, щоб вона теж відчула такий же біль і приниження. Не в силах впоратися зі своїми емоціями, він кинувся на неї. Люсі відчувала, як його грубі руки блукають по її тілу. Вона енергійно боролася, але він був набагато сильнішим за неї. Попри те, що вона займалася бойовими мистецтвами, страх наполовину паралізував її, і вона втратила частину своїх здібностей. Їй здалося, що вона почула кроки на сходах, і вона закричала «Роже!». Ненависне ім'я суперника викликало у нападника приступ ненависті, і він ударив її щосили. Він ударив її, а потім бив до тих пір, поки не помітив, що тіло Люсі стало м'яким, як ганчіркова лялька. Потім, не зовсім розуміючи, що з ним сталося, він із порожнім поглядом і такою ж порожньою головою втік. Він повернувся до своєї машини. Його серце калатало так, що готове було розірватися на частини. Він клав усю свою енергію в те, щоб впоратися з тремтінням, що струшувало його руки, і доклав жахливих зусиль, щоб змусити свій мозок мислити раціонально. Заспокойся, Даніелю, заспокойся. Ти поліцейський, хлопче, не дозволяй паніці заволодіти тобою. Насамперед Фландруа не збирався затримуватися, і він не повинен був застати його зненацька перед будинком Люсі. Раптом йому спала на думку одна ідея. Йому достатньо сховатися в очікуванні Фландруа. Потім він анонімно подзвонив би до місцевого поліцейського відділку, і люб'язний Роже перетворився б на ідеального злочинця. Прийнявши таке рішення, він метушливо заходився шукати таксофон, тому що, звичайно ж, не могло бути й мови про те, щоб дзвонити зі своєї власної машини. Йому довелося двічі об'їхати квартал, перш ніж він знайшов працюючу телефонну будку. Швидкий телефонний дзвінок, що маскує голос. «Алло, поліція? Хочу повідомити вам про вбивство». І ось вуаля. Ледве він повернувся до своєї машини, як почув потужний гуркіт мотоцикла. Роже Фландруа припаркував свого японця на тротуарі напроти.
Седрік Букерма позичив кабріолет у своєї сестри. Звиклий до комфорту Ягуара, Боуї вважав підвіску компактного британського двомісного автомобіля «Тріумф» занадто жорсткою. Час від часу він втомлено зітхав. Перестань нити, Боуї. Ми майже приїхали. Вважай, що нам пощастило, що Лілі позичила нам свою машину, адже наша стоїть на ремонті до сьогоднішнього вечора. Виходячи з машини з собакою на повідку, Седрік упізнав округлу фігуру П'єра Ебера, який риссю прямував до них. П'єре, що привело тебе сюди? О, я чекаю на тебе вже більше години і ледь не пропустив тебе, не впізнавши твою машину. Що бісового батька відбувається? Ти виглядаєш жахливо. Влучне слово, справжня катастрофа. Це Роже. У нього великі проблеми. Вони увійшли до ліфта. Коли Ебер виклав ситуацію, Седрік не повірив своїм вухам. З вчорашнього дня Роже перебував під вартою в поліції за підозрою в замаху на вбивство. Його знайшли схиленим над нерухомим тілом його колеги Люсі Моретті. У молодої жінки був перелом черепа та множинні забої. Вона була занурена в глибоку кому. Роже голосно заявляв про свою невинність, але все звинувачувало саме його. Напередодні Люсі розповіла про їхнє побачення одній зі своїх подруг. Крім того, її сусідка по сходовому майданчику бачила, як невідомий у світлому плащі та чорних штанах проник до будинку. Через кілька миттєвостей вона почула крики й звуки ударів, що лунали з квартири. Звичайно, для Седріка і П'єра невинність Роже не викликала сумнівів. Треба було витягувати його. Тобі вдалося поговорити з Роже? Запитав Седрік. Лише 2 хвилини. У нього ледве вистачило часу, щоб попросити мене попередити тебе. Після цього Люзерт відвіз його на допит. Люзерт? Це вже занадто, вигукнув Седрік. Він комісар. Крім того, начальник управління вважає за краще, щоб справа залишалася в управлінні.
Він вважає, що діє найкращим чином. Він же не знає, як Люзерт ненавидить Роже. За логікою речей, комісар повинен захищати своїх людей. І зазвичай, коли жертва поліцейський, справа ведеться з барабанним боєм. Але цього разу я гарантую тобі, що цей виродок не проявить завзяття. Він буде зводити свої рахунки. Так, я бачу. Ти не знаєш, чи встановили походження анонімного дзвінка? Так, телефонна будка зовсім поруч із будинком Люсі. Це єдина інформація, яку я зміг отримати. І крім того, Люзерт добряче напружився, коли дізнався, що я втрутився в його розслідування. Він думає, що сусід застукав Роже за жорстоким поводженням із дівчиною, але не наважився відкрито заявити про себе. Звідси й анонімний дзвінок. Чому Роже? У нього не було причин злитися на Люсі. Я знаю, що вона йому подобається. Так, і він вважає її гарною дівчиною. І, на мій погляд, і в неї є до нього особлива слабкість. Але Люзерт бачить речі інакше. Він каже, що Роже нібито намагався спокусити її. Вона нібито відштовхнула його, і він відреагував неправильно. Це не витримує жодної критики. Я знаю, але Люзерт злиться на Роже після епізоду з Бертраном Дастьє. На ньому лежала провина за те, що він вистрілив помилково. Тим більше, що Дастьє все ще в бігах. Тож тепер він використовує будь-яку можливість, щоб помститися. Роже зараз перебуває під вартою в поліції. За законом Люзерт може затримати його до завтрашнього вечора. І ти думаєш, він відмовиться від цього? Це вже занадто, чи не так? Але, а скажи ось мені, він намагався з'ясувати, чи були в Люсі інші стосунки? Про це я нічого не знаю. Тобі слід поговорити з подругою Люсі. Зазвичай дівчата довіряють одна одній. Може, ти витягнеш із цього щось цікаве. Так, добре. Я подбаю про це сьогодні і передзвоню тобі. Чудово. Тим часом я сам уточню кілька деталей.
Після цього П'єр узявся до роботи. Седрік був спантеличений. Очевидно, звинувачення ґрунтувалося лише на свідченнях сусіда. Але світлі плащі та чорні штани – це не привілей одного Роже, сказав він собі. Будь-хто може використовувати таке вбрання. Якби не очевидна недоброзичливість Люзерта, Роже вже був би звільнений, ба більше, його навіть не слід було арештовувати, і він сам почав би вести розслідування. Але оскільки це не так, я заміню його, сказав собі Седрік. Він вийшов з дому, твердо вирішивши виправдати свого друга. Треба було починати з сусіда. Яким би впертим він не був, йому цілком вдалося б виводити якусь деталь, яку, звичайно, Люзерт випустив з уваги. Під'їхавши до будинку Люсі, він одразу впізнав мотоцикл Роже, припаркований біля тротуару. Треба б його перевести. По дорозі додому я заскочу в відділок, щоб забрати його ключі, сказав він собі. Це вдача, що його ще не вкрали. Щойно він подзвонив у двері сусіда по сходовому майданчику. Його старе журналістське посвідчення чудово зіграло роль Сезама. Цей чоловік не без гордості дав свідчення, сподіваючись, що наступного дня вони потраплять у заголовки всіх газет. Ви тільки уявіть собі, я увійшов до будівлі одночасно з ним, з убивцею. На жаль, як я вже пояснив поліції, я не зміг побачити його обличчя. Було темно, але я точно зміг описати його одяг. І більше нічого, його зачіска, може, одеколон. Ні, я не звертав уваги. Ах, якби плащ виглядав абсолютно новим, це вразило мене, тому що я вже помітив, що в нього нова машина. І я подумав, чесне слово, цей хлопець щойно виграв у лотерею. Нова машина? Ви бачили, як він виходив з машини? Так, вона була припаркована просто перед входом. Який тип машини? Ви вже говорили про це поліції? Ні, це вилетіло в мене з голови. У будь-якому випадку, оскільки вони заарештували його, це вже не так важливо. Зрештою, якщо вас це цікавить, це був темно-синій Рено.
Я не можу вказати вам модель, але я помітив, що там була відмінна антена ззаду. Седрік відчув, як його пульс прискорився. Здається, я влучив в саму точку, сказав він собі. Він швидко залишив свідка, давши зрозуміти, що поліція обов'язково зв'яжеться з ним, щоб почути його нові откровення. Не гаючи часу, він кинувся в поліцейський відділок. Ні в якому разі не дзвонити Люзерту. Якщо я не зв'яжуся з Ебером, я домовлюся про розмову з начальником управління. Жодних сумнівів не могло залишитися. Роже приїхав на мотоциклі, а людина, яку бачив свідок, виходила з машини. Машина, яка цілком могла бути поліцейською. Седрік не міг перестати думати про Люзерта. Це надто добре поєднувалося з тим, як він провалив попереднє розслідування. Його некомпетентність і неприязнь, яку він відчував до Роже, не були достатніми причинами. Мало бути щось іще. Прибувши у відділок, він виявив, що вся служба напружено працює. Надійшли новини з лікарні, Люсі повільно виходила з коми. Седрік не бачив Люзерта, і він не особливо засмутився з цього приводу. Таким чином, він міг звернутися безпосередньо до дивізіонного комісара. Той явно відчув велике полегшення, почувши, що його найкращий інспектор остаточно виправданий. Він сам подзвонив свідку, щоб отримати підтвердження фактів. Седріку дуже хотілося б відкрити Роже дивні підозри, які виникли у нього щодо Люзерта. Але у нього не було на це часу. Роже ледь встиг подякувати йому, як уже, зважаючи на відсутність Люзерта, начальник управління взяв справу в свої руки і відправив його на місце зібрати офіційні свідчення дорогоцінного сусіда. Розслідування не було завершено, і воно починалося вже на новій основі, яка, здавалося, всім подобалася. У коридорі Седрік ледве не зіткнувся з П'єром Ебером, який збирався їхати в лікарню. Він хотів дочекатися пробудження Люсі, сподіваючись, що вона зможе сама заявити про нападника. Він запропонував Седріку супроводжувати його. Я не можу залишити тут свою машину, тому що в ній на мене чекає Боуї. Але якщо хочеш, ми зустрінемося на місці.
Перше, що побачив Седрік, під'їхавши до лікарні, був темно-синій універсал «Лагуна» з довгою антеною, припаркований біля тротуару. Від цього він відчув дивне занепокоєння. Тим не менш, що може бути природнішим, ніж поліцейська машина, припаркована перед лікарнею? Тим не менш, він припаркувався прямо позаду і помчав до лікарні. П'єр повідомив йому номер палати Люсі. Він піднявся на четвертий поверх. Коридор був пустинним, медсестри не було видно. Просуваючись уперед, звіряючись із номерами дверей, він побачив фігуру, що вислизнула з палати. Він одразу впізнав Люзерта. Той кинув на нього короткий погляд, а потім, піднявши комір куртки, швидко пішов. Седрік поспішив у вказану кімнату. Це справді була Люсі. З першого погляду він зрозумів, що всі пристрої, які підтримували життя молодої жінки, були вимкнені. Не гаючи часу, він рішуче натиснув на тривожний дзвінок, а потім кинувся на пошуки лікаря. На щастя, інтерн уже йшов йому назустріч. Він коротко пояснив йому ситуацію. Потім він побіг до своєї машини. Звичайно, синього Рено там вже більше не було. Він узяв мобільний телефон, який зазвичай залишав у бардачку, і подзвонив Роже, щоб поставити його до відома про події, що сталися. Життя Люсі знову опинилося в руках лікарів. Решта – це вже була справа поліції. Седрік не наважувався відразу війти до приміщення поліції. Йому потрібно було дати свідчення, оскільки він був єдиним, хто бачив, як утікав Люзерт. Він подивився на свій старовинний кишеньковий годинник. Зрештою, поліцейська машина була в дорозі, він нам більше не був потрібен. Крім того, у нього була призначена зустріч із сестрою, яка повинна була відвести його в гараж, щоб забрати його машину. «Я заїду в поліцейський відділок сьогодні ввечері», – сказав він собі. Тому він попрямував у південне передмістя, а Боуї все ще хмурився на задньому сидінні машини. Через кілька кілометрів собака виявив, що вітер з дороги явно занадто сильний для його єдиного вуха. Пес ліг просто на підлогу між водійським сидінням і вузьким заднім сидінням. Щоб висловити своє невдоволення, він стогнав приблизно кожні 3 кілометри.
Нарешті, судячи з ритму роботи двигуна, відважний боксер упізнав крутизну вулиці Денферошро. Він зволив припинити свої тиради, не наважуючись, однак, підняти морду. Бачиш, ми майже на місці, ми наближаємося до Палезо, підтвердив йому Седрік. Піднявшись на пагорб, Седрік повернув у бік плато Жоншерет. Як це часто бувало, дорога тут була пустельна. Раптом його обігнав автомобіль, що шалено мчав. Седрік злегка відхилився праворуч, щоб пропустити його, і тільки тоді він упізнав, хто це. Йому довелося різко загальмувати, тому що синій Рено щойно спритно вильнув і перегородив йому дорогу. З нього вискочив Люзерт із пістолетом у руці. У нього був божевільний погляд, а палець судомно стискав спусковий гачок. Він зробив Седріку знак вийти з машини. Седрік підкорився без єдиного слова. Сам він був беззбройний, а Люзерт виглядав готовим до всього. Ти справді думав, що я дозволю тобі викрити мене? Заспокойся, Люзерте, відповів йому Седрік. Тобі немає жодного сенсу стріляти в мене. Я вже попередив Фландруа. Ти блефуєш, тому що до смерті наляканий. І ти правильно робиш, що боїшся. Бачиш це? Це не моя табельна зброя. Це зброя якогось дрібного бандита. І ніхто не здивується, виявивши кулю в мізках такої нишпорки, як ти. Розмовляючи, він розмахував своєю зброєю і здавався все більш збудженим. Седрік подумав, що він зараз вистрілить. Треба гадати, він був не єдиним, хто так думав, тому що раптом 45 кілограмів мускулів і темної шерсті, які до цього ховалися між сидіннями, вирвалися з тріумфа і обрушилися на руку, що тримала пістолет. Видавши зойк подиву і болю, Люзерт випустив пістолет. Седрік швидко схопив його. Потім він на мить подумав про те, щоб повідомити в місцеву поліцію, але зупинив себе. Йому довелося б дати занадто багато пояснень, тому він передзвонив Роже на мобільний. Очікування було довгим, але за весь час, що воно тривало, Боуї жодного разу не послабив свого прикусу. Седрік навіть здивувався, виявивши, з яким задоволенням він гарчав, тероризуючи Люзерта.
Кілька днів по тому вся команда, що зібралася, святкувала одужання Люсі та призначення нового комісара, який замінив Даніеля Люзерта, комісара Роже Фландруа. Кінець оповідання. Читав Аркадій Левицький.